Ви рухаєтесь на велосипеді, маєте намір повернути праворуч. Які ваші дії? Взагалі це питання можна розглянути як зі сторони самого велосипедиста, так і зі сторони водія автомобіля, який, можливо, рухається позаду велосипеда. Що робить велосипедист, маючи намір повернути праворуч? Ну, перше, коли в нього після того, як в нього з'явився намір, звісно, він повинен подати інформацію для інших про цей намір. Він повинен подати попереджувальний сигнал. Яким чином він це зробить? Згідно правил, він повинен витягнути праву руку в сторону. Також може ліву руку витягнути і зігнути її в лікті, але це не так зручно. Найчастіше вони виконують саме жест правою рукою. При тому він також перевірить, чи це безпечно, тобто він візьме, повернеться та зробить оглядку. Таким чином ми розуміємо, що він буде повертати праворуч, і він переконався у власній безпеці. Крім того, на сьогодні ми можемо побачити деякі девайси, які е, продаються, спрямовані на те, аби якось полегшити життя велосипедистів. Це можуть бути шоломи з поворотниками або сидіння з поворотниками, які з радістю купують власники велосипедів та думають, що наче непогано. Але повірте, ні, ми як водії дивимось на жести велосипедиста, і ми очікуємо, що він буде показувати намір повороту саме рукою, а також він буде проводити оглядку. Ми ніяк не очікуємо на те, що, особливо в сонячну погоду, в нього на шоломі почне моргати поворотник або під сидінням почне моргати щось схоже. Тож все-таки, згідно правил, це показання рукою попереджувальний сигнал, а також оглядочка. Це дуже важливі речі для велосипедистів.